Всім привіт! Сьогодні аналізуємо тактичну складову матчу «Динамо - Рейнджерс». Динамо невпевнено розпочало цей матч. Вже на другій хвилині був провал в опорній зоні, де Десер спокійно прийняв м'яч та віддав передачу на партнера. Одразу два удари відбулися під час цього випадку. 2 хвилини по тому Караваєв чуть не віддав пас на того самого Десера. Караваєв розумів, що ззаду буде захисник, який підіймається та створює додаткову лінію передачі. Проте він не оцінив позицію нападника Рейнджерс. Після цих двох епізодів на початку матчу Динамо трохи видохнуло і почали грати більш якісно. Динамо намагалось грати в коротку середню передачу і намагалися виходити з-під пресингу комбінаційно. Дуже часто в опорну зону, крім номінального опорного півзахисника, зміщував ще один з двох інсайдів. Зазвичай Піхальонок відповідав за правий фланг, а Шапаренко за лівий. Коли один з інсайдів опускався, він стягував багато уваги на себе. І саме завдяки впевненій грі під тиском Піхальонка та Шапаренка гравці «Динамо» раз по раз виходили з-під пресингу, розвертаючи пресингуючий блок суперника. На флангах доволі високо та широко розміщувалися фулбеки. На цьому епізоді видно, як знову хтось з пари Піхальонок-Шапаренко опускається нижче, щоб розвернути атаку. Їх не залучили до цього розіграшу, але своїм рухом вони стягнули гравців Рейнджерса та знову сформували вільний простір на іншому фланзі, де Ярмоленко опустився нижче та отримав м'яч. Ось приклад, як часто, коли один з двох пари інсайдів опускається та розвертає атаку на інший фланг. Альтернативно, Бущан, який володіє непоганою довгою передачею, може віддати одразу на фланг на Караваєва, який часто грав високо та широко. Бачимо, що навіть під тиском гравці «Динамо» не поспішають вибивати м'яч, а намагаються зберегти його. Гравці Рейнджерса в основному акцентували свій пресинг на молодому 19-річному гравцю «Динамо» Тарасу Михавку. На цьому епізоді видно, як Десер по дузі пресингує Бущана, що не дозволяє віддати пас на Попова. Так як «Динамо» грає в коротку середню передачу, то гравці Рейнджерса підіймаються вище та грають персонально з парою Бражко-Шапаренко, яка утворилася в опорній зоні. Єдиним варіантом для Бущана був пас на Михавка або довга передача. Але «Динамо» не грає довгими передачами, адже там просто нема кому вигравати повітряні єдиноборства. Не самий якісний перший дотик від Тараса, що значно зменшує шанси вийти з-під цього пресингу. Тут бачимо, як Шапаренко опускається нижче і він готовий отримати цей м'яч. Проте 19-річний гравець боїться віддавати передачу в зону між чотирма гравцями Рейнджерса. Лінія передачі на фланг на Вівчаренка також закрита, і єдине рішення – це вибити м'яч в аут. Взагалі у «Динамо» були деякі проблеми з виконавчою майстерністю певних футболістів. Тут Вівчаренко намагався розвернути пресингуючий блок суперників, але, по-перше, ця передача читалася, а по-друге, сама передача не далася йому.
Бачимо, як майже завжди в опорній зоні присутні два гравці «Динамо» для короткого розіграшу, плюс завжди є опція з довгою передачею у вільну зону на фланг. Це ідеальний приклад, як білд-ап «Динамо» повинен працювати. Обіграш з гравцем з опорної зони, гравці Рейнджерса реагують і намагаються швидко відібрати м'яч, тим самим багато гравців пресингуючого блоку опиняються в одній зоні, і їх легко перекинути та вийти з-під пресингу через простір на фланзі. Так, на 59-й хвилині матчу «Динамо» могло вибігати в контратаку 3 в 2. Взагалі, перевага в рахунку грала на користь київського «Динамо» та оголювала багато простору попереду. В цій атаці не вистачило виконавчої майстерності при передачі. Чим ближче до фінального свистку, тим більше «Динамо» грала довгими передачами і просто перебивала пресингуючий блок Рейнджерса. У цьому моменті можна відмітити неякісний перший дотик Брагару. М'яч далеко відскочив від нього і суперник спокійно вибив його. В таких моментах слід бити в дотик, але гравець не був впевнений у своїх силах, тому вирішив зіграти по-іншому. Але це лише перший матч Брагару в Єврокубках, тож в нього ще все попереду. Зараз проаналізуємо, як «Динамо» пресингувала суперника в цьому матчі. «Динамо» пресингує блоком з 6 гравців. Загалом схема в захисті у «Динамо» 4-1-4-1, але дуже часто вона трансформується у схему 4-4-2. Як бачимо, що проти такого пресингуючого блоку у гравців Рейнджерса немає жодної можливості отримати м'яч у просторі між гравцями «Динамо». По-перше, там лише один гравець в опорній зоні, котрий буде готовий прийняти м'яч. По-друге, він не настільки технічно майстерний, щоб обробити його. Тож це і зумовлює велику кількість лонгболів вперед у боротьбу, адже опцій для короткої середньої передачі просто немає. Ось приклад, як 4-1-4-1 трансформується в 4-4-2. Коли один з вінгерів підіймається в пресинг, то формується двійка попереду, а інші гравці центру поля зміщуються трохи на фланг та компенсують простір. У такому варіанті Бражко підіймається вище, а його зону висувається страхувати Попов. Проте Бражко як опорник більше думає про захист, і у цій четвірці півзахисту він грає трохи нижче, бо боїться провалу опорної зони. Окрім вінгерів, підійматися у лінію до нападника може і один з інсайдів. Частіше це робив саме Шапаренко. І знову бачимо пресингуючий блок з шести гравців, які перекривають можливість грати в коротку середню передачу через центр. Ось бачимо, як Попов біжить і готовий накривати також гравця у центрі поля і виконує роль опорника, коли команда пресингує в 4-4-2. Бачимо, як швидко переключається команда, і тут же гравці активно опускаються на позиції для розіграшу через коротку середню передачу.
Майже всі паси в центр цього пресингуючого блоку не проходили. Ось шикарна демонстрація, як 4-1-4-1 гравці починають пресингувати в 4-4-2. Але, як я і казав раніше, Бражко не підіймається високо, адже гравці Рейнджерса мають змогу грати лише лонгболами, то він дуже потрібний гравець, щоб вигравати ці верхові дуелі. Причому ми бачимо, як активно два інсайди Піхальонок, Шапаренка працюють у центрі. Тут вони грають у пресингуючому блоці, а після лонгболу вже біжать та готові боротися за другий м'яч після повітряного єдиноборства. У моменті з забитим голом хочеться виділити, по-перше, Караваєва. Він мав дві опції для передачі – на Піхальонка та в глибину на Ваната, але він був впевнений у собі та вирішив протягнути м'яч ще далі та обвів восьмого номера Рейнджерса. І тільки потім віддав передачу в глибину на Ваната. Далі окремо хочу виділити Ярмоленка. Окрім впевненого завершення цієї атаки, він шикарно відкрився під цей удар. Бачимо, як Ярмоленко біжить та заходить у сліпу зону п'ятого номера Рейнджерса. На цьому стоп-кадрі видно, що гравець Рейнджерса зовсім не бачить Андрія Ярмоленка. І у Андрія існує два варіанти, куди можна вбігти. Це зона ближньої стійки, де він явно буде перший на м'ячі, проте з такого гострого кута забити буде дуже важкою задачею, адже і голкіпер контролює ближній кут та й придеться бити не з самої комфортної позиції. Тому він вирішує бігти в зону завершення якраз по центру воріт. Ванат віддав ідеальну передачу між голкіпером та захисником Рейнджерса. Також бачимо, як захисник Рейнджерса не робить крок і думає, що така передача не пройде. Тому ця зупинка також вплинула на те, що Рейнджерс пропустили. Починаючи з 80-ї хвилини, Динамо повністю віддало ініціативу суперникам і догравали матч, намагаючись зберегти мінімальну перевагу. Вже не було жодного тиску на гравців захисту суперника. Захисники Рейнджерса почали активно просувати м'яч своїми передачами. Кількість вертикальних та загострюючих передач низом була більша, ніж за минулі 80 хвилин. На цьому скріні бачимо, як це те саме 4-1-4-1, але мало компактності, вже спокійно гравець Рейнджерса може отримати м'яч в центрі поля. Волошин взагалі поправляв свою амуніцію і через це прогавив лінію передачі на фланг. Раз по раз у Динамо на фланзі виникала ситуація 2 в 1 на користь Рейнджерса, все частіше не було компактності і проходили паси між лініями, де ніхто не зустрічав суперника. Останні 10 хвилин гравці Рейнджерса активно навішували у штрафний майданчик Динамо. І не можна сказати, що гравці Динамо впевнено відбивалися від цих подач. Динамо з кожною хвилиною все більше і більше сідало нижче, відбивалося та допускали як тактичних, так і технічних помилок.
що й призвело до голу. Детальний аналіз голу, який київське «Динамо» пропустило на останніх секундах, можна побачити в цьому відео. Отже, гра «Динамо» розділилася на два відрізки – до 80-ї хвилини та після 80-ї хвилини. До 80-ї хвилини гра «Динамо» була впевненою під тиском. Вони комбінаційно виходили з оборони в атаку через коротку та середню передачу. Вони якісно пресингували опонента та змушували грати лише довгими передачами. Також не слід забувати про високий контратакувальний потенціал. Останні 10 хвилин «Динамо» догравало в середньо-низькому блоці. Не створювали тиску на захисників суперника, що дозволяло супернику спокійно розпочинати атаки та знаходити опції між лініями та в глибині. Не було компактності та узгодженості дій в центрі поля між гравцями «Динамо». За останні 10 хвилин вони припустили купу тактичних та технічних помилок, що й призвело до голу. «Динамо» має всі шанси пройти Рейнджерс у матчі відповіді. «Динамо» слід грати так, як вони і грали на початку матчу. Тож чекаємо на позитивний результат від «Динамо» у матчі відповіді.